Одеса повністю готова до опалювального сезону. Принаймні так рапортують комунальники. Утім, п'ятнадцятого жовтня обіцяного тепла у квартирах одеситів так і не з'явилося. У мерії доповідають, мовляв, на вулиці занадто тепло. У зв'язку з цим опалення буде подано щойно похолоднішає.
В першу чергу опалення подадуть до медичних установ і дитячих садків. Після них підуть школи, об'єкти соціальної сфери, а вже потім житлові будинки. Проте комунальники чекатимуть на суттєве похолодання. Щойно воно настане, теплом почнуть забезпечувати соціальні установи. Квартир одеситів воно дістанеться в останню чергу, мінімум через десять діб. Проте деякі одесити вважають, що теплі батареї не завадили вже б сьогодні.
Как вы считаете, уже должны отопление включать?
Думаю, что да.
Почему?
Потому что холодно старикам, маленьким детям, им холодно, некомфортно, особенно ночью.
Прохладно немножко починається, холодає прохладно, знаєте, старі люди та й молоді ще молоді, а старі вже хочуть отопительного сезону.
Думаю, что да.
Почему?
Потому что маленькие детки, есть холодные квартиры, которым нуждаются в этом.
Якщо згадати минулий рік, то разом із похолоданням комунальники не поквапились забезпечити теплом навіть всі одеські школи. Зокрема, вісімнадцятого жовтня учні загальноосвітньої школи номер тридцять сім займались у холодних приміщеннях в одязі. Про квартири одеситів годі й казати. Повідомлення про городян, які мерзнуть у власних оселях, з'являлися у засобах масової інформації чи не до кінця осені. Зараз чиновники теж бадьоро рапортують. Усе готово і залишається тільки одна проблема – асфальтування доріг.
Одна из проблем, которая сегодня еще остается, это асфальтировка тех раскопок, которые мы сдали гордорогам. Там не хватает денежных средств у нас, поскольку долги населения достаточно велики на сегодняшний день. Но мы начали проплаты, ежедневно платим сейчас городским дорогам.
Мабуть, кожен одеський автомобіліст відчув на собі ремонт, який комунальники не довели до кінця. За словами Владислава Лозинського, міські дороги мають повністю заасфальтувати дев'яносто одну розриту ділянку протягом десяти діб. Готова до опалювального сезону нібито і Одеська ТЕЦ. Так принаймні каже Орловський.
Все работы ремонтные были выполнены в срок. Вот директор подтвердит, это три котла, которые сегодня работают на отопление и горячую воду, два паровых и один водогрейный в рабочем состоянии. То есть сегодня эта работа проведена. То, что она внешне выглядит, может быть, станция непривлекательна, мягко говоря, это, конечно, есть такое. Поэтому и ведется речь сегодня о модернизации этой станции и так далее.
Слід зазначити, що у дві тисячі шостому році за перевіркою Міністерства надзвичайних ситуацій України Одеську ТЕЦ було визнано найнебезпечнішим підприємством для співробітників. Також було встановлено, що воно являє загрозу і для населення міста. Ще тоді було відомо, що частина оновленого і допоміжного тепломеханічного обладнання ТЕЦ перебуває в аварійному стані. Навіть були прогнози, що якщо на дев'яносто відсотків електротехнічне обладнання ТЕЦ вийде з ладу, місту загрожує техногенна катастрофа. Проте досі ані модернізації об'єкту, ані його знесення і побудови нового сучасного підприємства не відбулось. Тому дані дві тисячі шостого є актуальними. Втім, пан Орловський воліє називати це лише непривабливим зовнішнім виглядом. Та зрозуміло, що кожен опалювальний сезон комунальники розпочинатимуть на свій страх і ризик. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».